Громадська організація «Центр громадянських свобод».
Кожна правозахисна організація має місію захищати людину, її права і людську гідність як таку. І кожен з нас робить це в свій спосіб. От наша організація завжди масово залучає звичайних людей до правозахисної діяльності. Ми боремося за, за людину як таку. Не тільки за героїв, не тільки за тих людей, з якими хочеться себе ототожнювати, солідаризуватися. Якщо ти захищаєш права людини, то ти не робиш такого ранжування.
Ми маємо бути голосом цих людей, ми маємо нагадувати про них тоді, коли вони самі не можуть так гучно говорити про те, що відбувається.
Один з основних викликів, з якими стикається наша організація і наші колеги, це ситуація, коли право не працює. Ми ж заточені на міжнародні стандарти прав людини, для їх захисту створені конвенції, міжнародні організації. І от ти опиняєшся в ситуаціях, коли вони не мають значення. Тому що ніхто не може зупинити країну, яка має право вето в Раді безпеки ООН, проводити далі загарбницьку війну, вбивати людей, знищувати їхню ідентичність.
Організація була заснована дві тисячі сьомого року в Києві з метою надання правової допомоги, моніторингу прав людини, громадянської освіти, адвокації, міжнародної співпраці. Є лауреатом Нобелівської премії миру дві тисячі двадцять другого року. Лідер Олександра Матвійчук.
Ну, є зустрічі, які змінюють життя. Для мене такою зустріччю було знайомство з Євгеном Сверстюком і іншими українськими дисидентами. Ну, уявіть, я була школяркою. Тут я знайомлюся з людьми з своїх підручників історії.
Євген Сверстюк – літературознавець, публіцист та філософ, автор численних статей та есеїв, що викривали тоталітарний режим та пропагували ідеї свободи та людської гідності. За свою діяльність зазнав переслідувань, був ув'язнений. Одна з ключових фігур українського дисидентського руху, що почав формуватися в шістдесяті роки як відповідь на репресивну політику радянського режиму.
Я думаю, що це величезна цінність і опора, коли Олександра Матвійчук згадує Євгена Олександровича Сверстюка. Це зв'язок між поколіннями, між тими, хто починав правозахисний рух в Україні, а це насамперед покоління радянських дисидентів, дисидентів радянського періоду. Саме ці люди починали в Україні Гельсінську спілку, починали боротися за права українців у російських таборах, в'язницях.
І вони своїм життям демонструють, що так, говорити, що думаєш, і робити те, що говориш, що можна відстоювати свободу в умовах, коли в тебе нема жодних інших інструментів, тільки власне слово і власна позиція. І оцей досвід був настільки трансформуючий, що я в школі приймаю рішення, що буду вступати на право і буду продовжувати боротися за свободу і за людську гідність.
Коли є на кого озиратися, про кого пам'ятати, це теж додає дуже багато сил, бо ти бачиш тяглість цього опору, ти краще розумієш, за що українці борються вже так багато десятиліть. Це дає тобі розуміння, що цей шлях є і може бути дуже довгим, але на цьому шляху є історії людей, яких вдавалося звільнити, врятувати, і це допомагає тобі робити те ж саме в нинішній час.
дві тисячі сьомого року Олександра Матвійчук очолила Центр громадянських свобод, заснований з ініціативи лідерів гельсінських комітетів дев'яти пострадянських країн для просування цінностей та прав людини.
Мені хочеться вірити, що наші найважливіші здобутки ще попереду. Але те, що я завжди б відзначила, ну це кілька речей. Безперечно, я би сказала нашу роботу під час Революції Гідності. Я координувала ініціативу «Євромайдан СОС». Це тисячі волонтерів, які надають правову допомогу переслідуваним учасникам протесту по всій країні. Ініціатива «Євромайдан СОС», яка тоді працювала двадцять чотири години на добу, вона стала таким єдиним вікном для кожної людини, яка постраждала від брутальності влади. Влада намагалася придушити мирний протест в різний спосіб. І тоді через наші руки проходили сотнями люди, яких побили, заарештували, піддали катуванням, обвинуватили в сфабрикованих кримінальних справах, ну а потім, на жаль, і рідні убитих людей.
Це була вкрай важлива ініціатива під час Майдану, тому що оцим людям і родичам їм потрібно було щось сказати, їм потрібна була допомога, також подальша допомога з юристами, з адвокатами для тих людей, яких арештовували.
і їх потрібно було представляти.
Ми багато чого в Україні робили вперше. Ми були першими, хто відправили мобільні групи для документування російських воєнних злочинів в Крим, в Луганську, в Донецьку область ще в лютому чотирнадцятого року. Ми вперше склали списки політичних в'язнів, ми вперше почали проводити марафони листів і навіть ось ці ініціативи читання листів чи віршів політичних в'язнів чи їхніх рідних теж були колись започатковані нами, і зараз це мультипліковано і робиться дуже багатьма людьми, групами підтримки, організаціями.
Одним з тих політв'язнів, за права і свободу яких боролася організація, був Олег Сенцов, український кінорежисер, сценарист та громадський активіст. У дві тисячі чотирнадцятому році він був затриманий у Криму російськими спецслужбами та звинувачений у тероризмі.
Я занимался достаточно широким спектром вопросов в Крыму, коммуницировал с очень большим количеством людей, когда я занимался и поддержкой частей военных, и дальнейшей эвакуации.
Я займався достатньо широким спектром питань у Криму, комунікував з дуже великою кількістю людей, займався і підтримкою частин військових, потім і подальшою евакуацією.
Получается, когда мне сказали, я понимаю, что занимались акцией протеста в Крыму, стоят российские войска, все за них.
Коли мені сказали, скільки вивезено, я розумів, що вивіз половину. Займалися акціями протесту в Криму, в якому стоять російські війська, всі силові структури за них.
Накануне референдума
Напередодні референдуму проводимо автопробіг з українськими прапорами.
доехали до центра, где нас блокируют там все.
Ми доїхали до центру, де нас блокували. Мітинги ми проводили біля пам'ятника Шевченкові.
Это было очень рисковано, это делали.
Це було дуже ризиковано, ми це робили.
Просто показать тем, что есть люди, которые против.
Просто показати, що є люди, які проти.
Если бы так получилось, что я там был менее медийным человеком, и меня арестовали, привезли на подвал, вопрос только времени, когда ты сознаешься во всем.
Якби з'ясувалося, що я там був менш медійною людиною, і мене заарештували, відвезли на підвал. Тільки питання часу, коли ти зізнаєшся у всьому.
Это история как эн ка вэ дэ, как бы тридцать седьмой год.
Ця історія ніби ен ка ве ес, ніби тридцять сьомий рік.
Просто ничего не исчезло, люди сознаются со Показательная история Карпюка и Клыха в этом деле, то есть держали на Владикавказе, пыточном ОВСе, там пришлось во всем сознаться, потому что
Нічого не зникло, люди зізнаються з часом у всьому. Показова історія Карпюка і Клиха в цій справі. Тобто тримали нас у Владикавказі, в О В С для тортур, і там довелося в усьому зізнатися, бо не було виходу.
двадцять п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року Північно-Кавказький військовий окружний суд у Ростові-на-Дону за сфабрикованим звинуваченням засудив Олега Сенцова до двадцяти років позбавлення волі з відбуванням покарання у колонії суворого режиму. Колеги та активісти зі всього світу проводили кампанії за звільнення Олега, вважаючи його ув'язнення незаконним.
Я б теж згадала одну з найуспішніших українських міжнародних кампаній. Це кампанія «Save Олег Сенцов». Я горда тим, що запустила цю ініціативу. Вона була для посилення ось вимоги Олега Сенцова, українського режисера, який на той час голодував в Лабитнангі, відпустити всіх українських політичних в'язнів. І от щоб зробити його голос видимим, щоб натиснути на Кремль, ми створили міжнародну мережу у більше ніж тридцяти п'яти країнах світу.
Акції з підтримки Олега Сенцова привертали увагу міжнародної спільноти до порушень прав людини в Росії.
Ініційовані Центром громадянських свобод заходи не обмежувалися Україною. Вони стали частиною глобальної кампанії, де кожен жест солідарності мав величезне значення.
У дві тисячі шістнадцятому році, коли Олег оголосив голодування, до мене подзвонила Олександра Матвійчук і сказала, що потрібно щось робити, робити цю тему номер один.
Я е, просто не думав, що так, так довго все це продовжиться. Ну, до кінця був готовий, але я розумів, що вони не дадуть, не дадуть мене вмерти, тому що якщо б там помер, для них це було б ну, дуже, дуже сильний удар по репутації, і вони цього не хотіли, тому робили усе, щоб я вижив.
Враховуючи голодування, враховуючи, що Росія приймала чемпіонат з футболу, і, відповідно, всі політики європейські і все інше, вони будуть приковані до цього. Була прийнята ідея робити ці мітинги, але не лише в Києві, не лише в Україні, але й, власне, по всьому світу. У нас був такий придуманий базовий сценарій, обігрувалась футбольна тематика, і, відповідно, це була червона картка для Путіна. Було надважливо показати, що це країна, яка повністю в крові і яка е, творить просто шалені і жахливі речі.
Його історія почала звучати у всьому світі. І очевидно, що тут спрацювала позиція Олега, так, його біографія, ось ця така величезна притягальна сила особистості. Цей момент голодування, ті листи, з якими Олег звертався саме в той момент, у ці важкі дні, а до цього була прикута увага всього світу. В цьому було щось дуже важливе для кожного, хто бореться за права людей в інших країнах світу, що на це не могли не відгукнутися.
Двадцятирічний термін ув'язнення Олега Сенцова викликав протест та численні акції на його підтримку по всьому світу, що привернуло ще більшу увагу до проблеми політичних в'язнів. Сенцов не визнавав свою провину і продовжував боротьбу навіть після оголошення вироку. Він звернувся з листом до президента Путіна. «Я, Сенцов Олег, громадянин України, незаконно засуджений російським судом, перебуваючи в колонії міста Лабитнангі, оголосив безстрокове голодування з чотирнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Єдиною умовою припинення є звільнення всіх українських політв'язнів, які знаходяться на території ер еф. Разом і до кінця. Слава Україні!
Все понимали, что Путин на ультиматум не пойдет, ну, не согласится.
Всі розуміли, що Путін на ультиматум не піде, ну, він не погодиться. Це було ясно.
Это было ясно.
Там не було ультиматуму, я ні на кому не наполягав, я просто привертав до цієї ситуації увагу.
Там не было ультиматума. Я никого не настаивал, я просто привлекал к этой ситуации внимание.
Тоді, коли ми запускали Save Олег Сенцов, ми розраховували на те, що коли ми зробимо ці кейси видимими, То це допоможе ось цьому тиску на Російську Федерацію, і Росія, зрештою, вирішить, ну, слухайте, давайте їх відпустимо, бо досі нам на кожному економічному форуму, на кожній зустрічі, віддалені від прав людини, спливають імена політичних в'язнів, то просто дешевше буде відпустити.
В нас була якась невичерпна енергія і мотивація вигадувати постійно щось нове. Ми читали оповідання Олега, ми перекладали його тексти іншими мовами, і це теж, до речі, частина ось цієї кампанії міжнародного ПЕН, коли різні пен-центри світу перекладали оповідання Олега. Ми робили театральні перформанси, мистецькі виставки, ми робили різні пікети і вуличні так, кампанії.
Ми першими запустили цю практику синхронних демонстрацій, коли в один день по всьому світу, в цих тридцяти п'яти країнах виходять люди, що це мають бути люди, не суто українська діаспора, що треба залучати громадян цих країн і виходити з вимогами не до абстрактного Путіна, а до власних урядів, що уряд Італії, що уряд Великобританії, що уряд Японії мають зробити для того, щоб звільнити українських політв'язнів, людей, яких незаконно заарештували, яких утримують в умовах катування і ненадання медичної допомоги, їх треба звільнити.
І, звісно, в кожній країні було багато відомих імен режисерів, письменників, журналістів, які підтримували Олега, коли з табличками «Free Сенцов» чи «Save Олег Сенцов» виходили Меріл Стріп чи Джонні Депп чи Стівен Кінг, наприклад, з нашого письменницького середовища. Тобто, дійсно, було відчуття, що Олег уособлює собою тих, кого переслідують незаконно.
Європейський парламент приймає резолюцію і вперше перераховує по прізвищам близько вісімдесяти людей, які на той момент були ув'язнені. І я пам'ятаю, як це було важливо їхнім рідним, що їх найдорожчих назвали на ім'я прізвище, що це не цифра, що це людина.
Теймур Абдулаєв.
Gazim Ahmedov. Ernest Ahmedov.
Oleg Sentsov put his own life in danger to defend all these prisoners and draw the world's attention to their cases.
Якщо говорити, що міжнародні організація – це отакий крейсер, то ми його розвернули в нашу частину світу.
Зручно жити в горизонті півтора місяця, півтора-два місяці.
Удобно жить на горизонте полтора месяца, полтора-два месяца. То есть я так жил, сейчас ничего не происходит, но вот какой-то месяц-полтора что-то произойдет.
Зараз нічого не відбувається, але якщо щось буде, то за місяць-півтора щось відбудеться, і ти якби живеш, постійно цю планку пересуваєш, і отак от п'ять років можна проїхати дуже спокійно.
Да? Ты как бы живешь, постоянно эту планку себя передвигаешь. И так вот пять лет можно проехать как бы очень спокойно, спокойно, как бы, да.
Ну, сам для себе психологічно, знаєте, так легше.
Дуже важливо, щоб люди, які знаходяться за ґратами, які е, налаштовані розуміти, що про тебе пам'ятають, і що тебе там чекають, чекають твого повернення і роблять щось для твого повернення. Писали листи не лише Олегу, але й іншим політв'язням. І, відповідно, коли їм там приходить лист від е, дитини, від незнайомої людини, це надзвичайно цінно.
Це було і дорого, і непросто написати відповідь з російської тюрми всім тим, хто писав до Олега, хто передавав йому свої листи. І часом він, маючи цей один лист паперу, щоб написати дуже багатьом людям одночасно, він його ділив на фрагменти. Прошу ось це передати цій людині, ось це цій організації. Він це іноді якось виділяв, а іноді це було дуже дрібним почерком. І я пам'ятаю, що коли саме ти отримував цей лист, його ще потрібно було розіслати ось цими фрагментами всім іншим людям. Ми всі були на зв'язку, тобто ми знали всіх правозахисників, журналістів, які з Олегом листуються і які були залучені у вирішення дуже різних питань у його справі.
Ви знаєте, наша кампанія називалася «Save Олег Сенцов», і це було критично, в тому числі тому, що він оголосив голодування, а це дуже ймовірна смерть. Це не були слова. Ми бачили ці фотографії, як змінюється Олег, як змінюється його тіло, як погіршується його здоров'я. Але сама кампанія була не тільки про Олега.
Ми підняли це питання на такий рівень. Всі люди, які виходили на ці акції, які брали в них участь, які їх організовували, що, власне, не відпустити, ну, вже не можна було. І тому цей обмін відбувся, і він був надзвичайно важливим.
Обмін Олега Сенцова став кульмінацією довгого дипломатичного процесу, що тривав п'ять років. Його звільнення затримувалося через численні політичні перешкоди. сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Олег Сенцов був звільнений разом з іншими українськими політв'язнями в межах обміну полоненими між Україною та Росією.
Я добре пам'ятаю цей день, коли було звільнено Олега і інших українців, і дуже багатьох наших людей з Криму. І я пригадую той момент, коли в кадрі з'явився Олег, і поруч з ним була його донька. І в цій справі, і в інших ми знали всіх рідних, ми знали їхні імена, знали їх в обличчя. І, ну, звісно, що я плакала. Це був момент, який був не лише про Олега, але просто момент такої високої справедливості.
До выхода с трапа
До виходу з трапа
Я
Я взагалі не нервувався. І поки не обійнявся з дочкою, в принципі, я був дуже спокійний.
с дочкой получил. Главное ощущение было,
Головне відчуття було, що це один з тих небагатьох днів, заради яких варто жити.
что это один из тех немногих дней, ради которых стоит жить.
Олег Сенцов провів сто сорок п'ять днів на голодуванні, протестуючи проти політичних репресій. У дві тисячі вісімнадцятому році нагороджений премією Сахарова за свободу думки. Після звільнення продовжив активну громадську діяльність. З початку повномасштабного вторгнення приєднався до Збройних сил України.
Для нас було і досі є важливим витягти усіх, хто знаходиться в російському полоні. Це, направду, завдання, яке досі в процесі виконання. Саме тому, коли він звільнився, ми перейменували кампанію, ми назвали її Prisoners Voice, і вона досі триває.
Кожна людина в в'язниці думає тільки про одно – про свободу. Там це зоветься словом воля. Ти не можеш про це не думати. Кожен день з моїх п'яти років, чотирьох місяців я думав про це. Так само думають і ті хлопці, які зараз ще залишаються в полоні в Росії та на Донбасі.
Це історія успіху в ситуації, коли право не працює. Це історія успіху в ситуації, коли е, вся міжнародна архітектура миру і безпеки пасує перед країною, яка має ядерну зброю, право вето в Раду безпеки ООН, нафту і газ. І в таких умовах ця історія доводить, що боротьба все одно найкраща стратегія.
Ми живемо в настільки насиченій, швидкій сьогодні воєнній реальності, коли все затирається, і це очевидна просто реакція нашої психіки на те, через що ми проходимо, але справа Олега і історія його звільнення, вони настільки масштабні, що дуже важливо їх пам'ятати сьогодні, так, пам'ятати, що українцям вдалося.
дві тисячі двадцять другого року українська правозахисна організація «Центр громадянських свобод» здобула Нобелівську премію миру, першу в історії України.
Оскільки це Нобелівська премія миру під час війни, то я дозволю собі звернутися до людей у різних країнах світу із закликом до солідарності. Ви не маєте бути українцями, щоб підтримати Україну. Достатньо бути просто людиною.
Звичайно, ти відчуваєш величезну відповідальність. Ти отримав Нобелівську премію миру під час війни, яка є геноцидальною війною на знищення твого народу. Не було ні радості, ні гордості. Це оксюморон. Є розуміння, що ти маєш зробити все, щоб зменшити кількість смертей. Ну, давайте так чесно. Правозахист – це, це була сліпа пляма. І тут раптом у тебе опиняється світова арена. І двері, які завжди закриті перед правозахисниками, відкриваються.
З іншого боку, ти розумієш, що навіть там, при врученні Нобелівської премії, вони зробили так, що ми її отримали разом з правозахисними організаціями Росії і Білорусі. Це, на мою думку, була спроба е, об'єднати всіх, сказати, що правозахисне поле воно одне, і, е, власне, це там чи не єдині народи. Я знаю, що велися дискусії щодо того, а чи не відмовитися взагалі. Тут, мабуть, потрібно ставити на вагу і розуміти, що принесе більше користі.
Ми так жартуємо, що бути Нобелівським лауреатом – це ще одна додаткова робота. На мені вона позначилася в тому, що, по суті, я зараз дуже багато займаюся міжнародною адвокацією. Це дуже незвичні для мене середовища, бо все ж таки правозахист, він приваблює людей ціннісних, а тут ти опиняєшся в колі людей часто цинічних, часто прагматичних, часто тих, які, ну, втратили здатність відчувати якусь емпатію і дивляться на світ, ну, через призму інтересів. Ну і це складно, бо ти маєш бути ефективною, бо на тобі ж відповідальність, перед тобою відкрилися ці двері. І ти розумієш, що ми не знаємо, ми всередині цієї війни, ми в кінці цієї війни, чи ми тільки на початку.
Центр громадянських свобод продовжує боротьбу за справедливість. Він працює для створення спеціального трибуналу з агресії, заради адвокації в міжнародних структурах, задля звільнення незаконно ув'язнених українців. Це боротьба за гідність, за права людини та за вільне майбутнє для всіх.
Враховуючи кількість е, взагалі воєнних злочинів, порушень прав людини, які відбуваються в Україні, які чинить Росія, навряд чи якась е, зі світових правозахисних організацій, міжнародних правових організацій, вони можуть розслідувати таку кількість порушень прав людини, а українські правозахисні організації це роблять.
Це дійсно робота на межі, тому що ти кожного разу стикаєшся з болем цих людей, і ти їх, відповідно, також маєш якось пережити, передати далі, щоб про них дізналися.
Ми не маємо права дозволяти собі будь-які сумніви і навіть ставити собі питання, зможемо ми чи не зможемо. Якщо Україна припине боротися за своє майбутнє, у неї не буде майбутнього.
Ми хочемо жити в країні, де права кожної людини захищені, де влада підзвітна і підконтрольна, де суди незалежні і справедливі, де поліція не б'є і не розганяє мирні студентські демонстрації, де люди на деокупованих територіях мають свободу жити без страху насильства, коли розділені сім'ї зможуть обійняти своїх рідних. Російська імперія намагалася нас знищити століттями. Їй це не вдалося тоді, їй точно це не вдасться сьогодні. Я єдине не знаю, чи я матиму розкіш це побачити. Тому що час для історії, час людського життя – це дуже різні відрізки. Але свобода переможе, бо Путін хоче повернути нас в минуле, майбутнє все одно настане. Це неминуче.